Так. Шевченко, Катерина, друга і третя частина. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доні. Що ж, дитино моя люба, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, як ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві, доню моя, доню моя, цвіте, мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила, на лишенько, доню моя, що ти наробила? Іди в Москву шукати свекрухи, не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, знайди її, знайди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю, а хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, а хто ж мою грішну душу поминати буде, доню моя, доню моя, дитя моє любе. Іди од нас, ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, і як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мене, мій батечку, що я наробила, прости мене, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу, іди собі, мені легше буде. Ледве встала, помолилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами старий батько, мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся.
З далекого краю чужу землю, чужі люди мене заховають, а своєї ся крихітка наді мною ляже та про горе мою долю чужим людям скаже. Не розказуй, лебеденько, де б не заховали, щоб грішної на тім світі люди не займали. Ти не скажеш, а хто скаже, що я його мати? Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою. Дякую за увагу.